Привіт усім та слава Україні! Зараз ми поговоримо про Німеччину та її підготовку до війни. Німеччина, країна, яка десятиліттями уникала військової сили через своє складне минуле, зробила історичний крок. Вона вирішила суттєво збільшити витрати на оборону. Чому це сталося? Все через зростаючі загрози, зокрема від Росії. У цьому відео ми розберемо, що стоїть за цим рішенням, які виклики попереду та що це означає для безпеки Європи. Німеччина має непросту історію. Саме вона розпочала дві світові війни, і пам'ять про це сформувала її сучасну політику. Довгий час країна робила ставку на дипломатію та економічні зв'язки, а не на армію. Особливо це стосувалося відносин із Росією. Німеччина вірила, що бізнес із Москвою принесе стабільність і демократію. Але все змінилося. У 2022 році Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Це стало шоком для Німеччини. Канцлер Олаф Шольц назвав це поворотним моментом. Він оголосив про виділення 100 мільярдів євро на модернізацію армії, щоб стримувати агресорів, таких як Путін. Але чи достатньо цього? Головний генерал Німеччини Карстен Броєр стверджує, що Росія – це пряма загроза для країни та НАТО. Він попереджає: у нас може бути лише 4 роки, щоб підготуватися до можливої атаки. Щоб відповісти на це, Німеччина планує збільшити чисельність військ і оновити техніку. Нещодавно парламент зняв обмеження на борги для армії, давши зелене світло великим інвестиціям, але шлях до сильної армії непростий. Бундесвер, Збройні сили Німеччини, роками недофінансовувався. Бракує всього – від боєприпасів до солдатів, навіть казарми в жахливому стані. До того ж у суспільстві точаться суперечки. Деякі німці бояться повернення до мілітаризму, інші сумніваються, чи загроза справді настільки серйозна. Це рішення вплине не лише на Німеччину, а й на всю Європу та НАТО. Сильніша німецька армія може зміцнити східний фланг Альянсу та стримати агресію. Але є й питання, як це змінить роль США в європейській безпеці, особливо коли довіра до Америки падає. Опитування показують, що 79% німців вважають Путіна небезпечним, а 74% те саме про Трампа. Рішення Німеччини збільшити витрати на оборону – це прощання з її пацифістським минулим і спроба адаптуватися до нових реалій. Попереду багато викликів, але ставки високі. Як гадаєте, чи вдасться Німеччині знайти баланс між своєю історією та потребою захищати демократію? Пишіть у коментарях. Дякую та слава ЗСУ!